الدستور لا.
Стрілянина у парламенті Йорданії. Один депутат намагався поцілити в іншого з автомату Калашнікова. Народні обранці посперечалися. Один з них, Таляль Шаріф, побіг до свого автомобіля і взяв зброю. Охоронці зупинили його біля входу до зали, однак парламентареві вдалося вистрілити в повітря. Куля потрапила в стелю. Сесію довелося перервати. Депутати обурені діями свого колеги.
مهما كانت الأسباب والدوافع.
Те, що сталося, ображає наш народ і плямує імідж країни. Такий вчинок змушує нас вдатися до радикальних заходів і виключити з наших лав того, хто стріляв. Остаточне рішення ухвалять на позачерговому засіданні. Що стало причиною такого гніву Шаріфа, достеменно невідомо. Преса сходиться на тому, що депутати посварилися через політичні питання.